Я Козакевич Ольга, читачка Одеської обласної бібліотеки для юнацтва. Я дуже полюбляю читати книжки, особливо романи. Якщо ви б хотіли прочитати про глибокі почуття, тоді рекомендую вам прочитати роман «Гордість та упередження», авторкою якої є англійська письменниця Джейн Остін. В цій книжці розповідається про містера Дарсі, якого дуже вважають зарозумілим, та Елізабет Беннет, яка відрізняється від інших дівчат своїми поглядами на життя. Їх історія розпочинається з невеликого балу, на якому містер Дарсі, побачивши Елізабет, закохується в неї з першого погляду. А Елізабет вважає його зарозумілим та нахабним. Згодом містер Дарсі проявляє себе як людина, яка здатна на вчинки. Часом Елізабет розуміє, як помилялася щодо нього. Якщо ви хочете дізнатися, чим закінчився роман Джейн Остін «Гордість та упередження», тоді рекомендую вам завітати до бібліотеки, адже цей роман вже чекає на вас.